Майже 500 мільйонів євро. Таким є очікуваний економічний ефект від торговельних преференцій ЄС для України. З них 340 мільйонів – це можливі прибутки агросектору. Щоб скористатися новими можливостями, українські виробники мають адаптуватися до європейських технічних стандартів, сертифікації, системи контролю якості та безпеки. Деякі виробники адаптувалися самотужки, інші користуються підтримкою проєктів ЄС в Україні. «Вікно в Європу» розпочинає серію репортажів про те, як впливатиме угода про асоціацію та зону вільної торгівлі на різні галузі виробництва і послуг в Україні. Сьогодні розповідь про аграрні компанії і підприємства харчопрому. Їх потреба в адаптації технічних стандартів завжди була особливою з огляду на значний виробничий потенціал.
Альтернативу російському ринку тепер шукають виробники молочної продукції. Після того, як Роспоживнагляд обмежив експорт українських сиру та молока, на внутрішньому ринку обвалилися ціни. Господарства почали скорочувати поголів'я. Це може значно вплинути на баланс, що встановився в агропромисловому виробництві, застерігають експерти.
Виникає логічне питання, що робити з нашою молочною продукцією, адже це мова йде загалом про мільйон тонн молока в перерахунку. Великий обсяг молочної продукції експортувався до Росії. Зараз виникає питання, зможемо ми експортувати до ЄС чи ні.
Можливість експорту до ЄС для таких виробників тепер ближче, як ніколи раніше. В українському клубі агробізнесу переконані, що головними питаннями стали прозорість системи контролю за якістю, сертифікація товарів та розподіл експортних квот. В Україні є виробники молочної продукції, які вже працюють за європейськими стандартами. Як правило, це дочірні компанії великих міжнародних груп. Чи готові вони шукати нові ринки збуту у Євросоюзі, запитаємося в офісі одного з найбільших експортерів.
Безусловно, готовы, потому что для нас процесс внедрения системы управления качеством и безопасностью продукции – это постоянная политика. Мы жестко контролируем сырье и продукцию на всех стадиях ее производства и даже в магазине.
У компанії близько десятка сучасних підприємств по всій Україні. Це колишні молокозаводи місцевого значення. Після модернізації та впровадження системи контролю за якістю їхню продукцію купують у більш ніж 10 країнах світу.
В рамках EBA, то есть Европейская бизнес-ассоциация, мы несколько раз, безусловно, обсуждали и темы, связанные с возможным доступом нашей продукции на рынок Европейского Союза. Да. Ну и опять же мы надеемся, что наши усилия там помогут выработать правильную политику по регулированию этого сектора, по принятию необходимого законодательства, которое нам откроет в перспективе доступ на рынок Европейского Союза.
Виклики та можливості для вітчизняних компаній на європейському ринку чи не головна тема серед вітчизняних виробників. Умови унікальні. Європейський ринок пережив кризу і тепер відновлюється.
Усе наші показники кажуть, що за поточний рік, 2014, Імпорт до Європейського Союзу буде зростати на 5% і ще на більше у 2015 році. Так, є вже багато запитань з європейського ринку, яке можна використовувати також для української продукції.
За оцінками експертів, у короткостроковій перспективі від зниження мит ЄС найбільше виграють постачальники зерна та олійних культур. У довгостроковій перспективі це забезпечить розвиток і для інших виробників агросектору, відкриє для них доступ до дешевих європейських кредитів.